І ще один наш брат Євген Ролдугін за псевдо Тунгус, на жаль, загинув в цій харківській операції. Дуже світла людина, він був поранений у нас в боях під Києвом у складі батальйону «Братство», керував там одним з відділів при звільненні Лук'янівки, потім в Новій Басані. Дуже сміливий хлопець, потім на наполягання Оксани Корчинської закінчив курси тактичної медицини і вже далі в боях в подальших працював як парамедик, врятував трьох своїх побратимів. І оце вивозив на санітарній машині з бою тяжко пораненого, і машина була накрита вогнем ворожої артилерії. Загинув і тяжко поранений і наш брат Тунгус. І Христос каже, більшої любові ніхто не має за ту, коли душу покладе за друзів своїх. Він мав найвищий ступінь любові, він пожертвував собою за друзів своїх, і нині він у Царстві Небесному, праворуч Господа нашого Ісуса Христа.